В кого маленький блог? В кого менше 1000 підписників? Менше 500, 30, 20 підписників. А ви хочете, щоб їх було 5 тисяч, 10 тисяч, 100 тисяч. Ви думаєте, як я зараз буду вести блог? Про що я зараз буду розповідати? У мене ж така маленька аудиторія. Що я буду вести себе так, наче я вже якийсь блогер? Треба спочатку набрати аудиторію, а вже потім позиціонувати себе як блогер, вже вести блог як справжній блогер. А ось уявіть, що ви до себе на день народження запросили 30 гостей, а до вас прийшло тільки п'ятеро. О 25 просто не змогли свої справи, хтось захворів, хтось ще щось. Що, ви не посадите їх за стіл святковий? Ви не запропонуєте ту їжу, яку ви приготували? Ви будете їм просто наливати воду із-під крану. Це не вода із-під крану, якщо що. І навіть не будемо наливати їм воду, да? Ми просто будемо сидіти засмученими, дивитися, да, з таким от кислим обличчям. Типу, ми ж хотіли аж 30 людей, а прийшло всього-навсього 5. А тепер ви подумайте, як ці люди себе почуватимуться. Їх не хочуть, їх недостатньо, їм буде погано. То, може, треба влаштувати вечірку на 5 людей? Дістати всю їжу, яку ти приготував. Дістати якусь настолку і в неї поробіться. Розповідати їм свої веселі історії. І неважливо, що їх всього 5. Їх аж 5.